Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Минуле треба знати не тому, що воно було, а тому, що з нього проростає майбутнє. Ці слова сказав Василь Ключевський. Це російський історик. Хтось мене зараз може засудити, що от я привожу слова росіян, наших ворогів. Але знаєте, колись Шевченко сказав гарні слова. Учіться, навчайтесь, браті, чужому навчайтесь та свого не цурайтесь. Ці слова я сьогодні привожу для того, щоб кожен з нас усвідомив одну просту річ. Якщо ми не будемо знати свого коріння, ми не будемо мати майбутнє. В свій час, у двадцять другому році, коли тільки звільнили, звільнили Куп'янськ е, і ті всі території, за які зараз ідуть бої, я, відвідуючи наших своїх хлопців зі своєї бригади, ми заїхали, а вони стояли в одному навчальному закладі. І знаєте, що мене вразило? Що росіяни, як тільки заходять на якусь територію, першим ділом, що вони роблять, вони знищують на цій території все, що пов'язано з історією, культурою цього народу. А натомість вони приносять своє. І от вересень місяць мав бути початком нового навчального року на Куп'янщині. І вони завезли в школи свою літературу. В цій літературі, особливо в книгах по історії, нічого не згадувалось ніколи про Україну. А якщо говорилося, то тільки в контексті того, що Україна – це є продукт Росії, що ми є ніхто. Більше того, наскільки вони перекрутили всю історію, що в них був окремо підручник, тобто окремо предмет, який називався «Історія Росії», наголошую, «Історія Росії від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і до теперішнього дня».
Тобто немає історії навіть Ес Ес Ер, а є історія Росії від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, перепрошую, сорок п'ятого року і дотепер. Тобто росіяни, наші вороги, приходячи на нашу територію, як і на будь-яку іншу територію, вони знищують минуле. Тобто вони чудово знають, якщо вони хочуть перемогти на якійсь території, якщо вони хочуть перемогти якийсь народ, то треба знищити минуле цього народу, позбавити його коріння, позбавити його традицій, позбавити всього того, з чим себе люди ідентифікували як щось окреме, незалежне. І як результат, дивіться, що ми маємо. У нас на Україні війна, тому що нашу історію перекрутили, нашу мову знищили, а радше знищують дотепер. Від нашої культури відмовились, а все, що дійсно було цінне, присвоїли собі і видаються як російське. А теперішнє молоде покоління живе е, в стані, а яка різниця? А навіщо нам це знати? Все це було тоді, колись це все дурниці. Вони відмовляються від того, що є українське. Це не модно слухати українську мову. Пісню, перепрошую, не модно слухати українську пісню. Чому я так кажу? Згадайте російський серіал «Слово пацана», який вийшов на екран. І на нас на Україні пісня з цього фільму кілька місяців посідала перше місце в музикальних чартах. Про що ще може йти мова? Росіяни, наші вороги, знають, як перемагати. Якщо не можуть на полі бою, значить заберіть у людини те, що, з чим вона може себе уособити як людина. І вони в нас забирають. І тому наш обов'язок берегти нашу культуру, берегти свою ідентичність, не просто себе називати українцем, а бути українцем. По духу, по мові, по культурі. Навіть церква має бути українською. А справжня українська церква – це церква, яка не поширює розбрати. Це церква, яка не говорить, не виганяє людей з храмів.
А навпаки, кожному відкритий храм. Навіть якщо він іншої конфесії, українська церква не буде виганяти нікого, хто є іншої конфесії. Українська церква, тобто українські священники, вони не будуть говорити про те, що його конфесія, його релігія є кращою за інші. І той, хто не ходить до його храму, він є гірший. Ми, українці, завжди були народом гостинним, які приймали всіх, які не боялися гостей, які любили приймати гостей. Ми такими залишилися. Але, знаєте, хочеться, щоб ті гості, які приходять до нас, цінували і поважали нас. А це вони можуть зробити тільки в тому випадку, якщо ми самі себе поважаємо, якщо ми знаємо своє коріння, якщо ми не боїмося свого коріння, якщо ми не боїмося бути тим, ким ми є. І тому знати своє минуле – це означає знати своє майбутнє. Я неодноразово говорив і буду повторювати. Допоки ми, українці, будемо говорити такі речі, як яка різниця, і жити за принципом, а яка різниця? Допоки ми будемо казати, що за нас уже все вирішили, тому немає значення ні боротьба, ні що-небудь які зміни. Допоки ми це будемо говорити, ми будемо втрачати своє майбутнє. Бути справжнім українцем – це подивитися на нашу історію. Так, це історія боротьби. Боротьби постійної за незалежність. Хтось навіть каже, що не любить наш гімн, бо це гімн про боротьбу, знову боротьба, знову біль. Але я скажу так, чому є боротьба? Та тому що люди не цінують те, що мають. І щоб ви знали і розуміли ціну минулого, бо це є наше майбутнє. Я прошу, щоб завтра кожен, хто має сумніви, хто далі живе за принципом, яка різниця, що бути українцем, це не можна далі розмовляти російською мовою і слухати російську музику.
Я звертаюся сьогодні до вас всіх. Підіть завтра на кладовище в своїх містечках і селах. І там ви знайдете наше минуле. А наше минуле – це всі ті хлопці і дівчата, які загинули, щоб ми зараз жили. Наше минуле – це всі ті діти, жінки, люди похилого віку, цивільні люди, які загинули від руки тих, на чиїй мові і чию музику ми слухаємо. І якщо далі ми кажемо, яка різниця, це означає, що ми заперечуємо своє минуле. Це означає, що ми не маємо майбутнього. Тому вивчаємо своє минуле, свою історію, свою культуру, свою віру, українську церкву. Будьмо українцями для того, щоб мати майбутнє. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 <clears throat> Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції, Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Даруй нам сьогодні тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!